Всі? Немає?
Всі?
48 питання. Прошу зняти на доопрацювання.
О, молодці. 48 питання знімаємо на допрацювання. Хорошо, переходимо до розгляду питань. Основних немає, так? Да? Будь ласка, перше. Друге. Третє.
Без зауважень.
Ну, це все забирай мене туди. Четверте. Немає заперечень? Давай далі. П'яте. Шосте. Сьоме.
Без зауважень.
Восьме. Дев'яте. Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
12-те. 13-те. 13-те. Спім. 14-те. Будь ласка. Далі. Далі. Немає заперечень? 15.
Без зауважень. Графічні матеріали.
Далі. Далі. А що це за матеріали? Оце? Це нове будівництво, я так розумію. І з чого воно це будівництво буде?
Вони показали металеву конструкцію, вони там прописано місце будівлі, перевіряти матеріали, погодити фасаду архітектора. Ми побачили, що він знаходиться на Немировському шосе за заправку, але проїжджали, переглядали по висотності, то буде видно Немировське шосе, це фасад. Тому ми це переглянули, це лежачі
Тобто весь металопрофіль забрати? Повністю по периметру.
Ви ж бачили, його буде видно з вулиці Немировського шосе. Ми думали, що за заправкою мийкою його не буде видно, а по висотності.
Ні, ви не зрозуміли. В принципі, металопрофіль на таких будівлях ви забираєте. Це магазин з складськими приміщеннями. І поставте на контроль. 16.
Без зауважень.
17,
Без зауважень.
18,
Без зауважень.
19,
Без зауважень.
20,
Без зауважень.
21,
Без зауважень.
22,
Без зауважень.
23,
Без зауважень.
24,
Без зауважень.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Є факт. Є ще.
Давайте.
Це все.
33.
Є факт.
Давай.
Є ще.
Давай.
Це все.
34. 35.
Є факт. Є ще.
Листайте.
Це все.
Немає заперечень? 36.
Є факт. Це все.
37.
Є факт. Це все.
38. 39. 40. 41.
Є графічні матеріали. Є ще.
Далі. Далі.
Це все.
42.
Є графічні матеріали.
Все?
43,
Без зауважень.
44, 45,
Без зауважень.
46,
Без зауважень.
47,
Без зауважень. 48 зняти.
49,
Без зауважень.
50,
Без зауважень.
51,
Без зауважень.
52,
Без зауважень.
53,
Без зауважень.
54,
Без зауважень.
55,
Без зауважень.
56.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Хто бажає виступити, якісь є обяви. Тоді, Кривешко, доповідайте по вчорашній ситуації. Мікрофон включіть. З місця.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора всі ви знаєте про те, що відбулася атака на нашу Вінницю, і результатом, наслідками атаки стало влучання частини шахеда, якого збили наші сили ППО. Він з бойовою частиною впав у нас в Писарівці за адресою вулиця Рильського, 3. Дивом, насправді дивом, люди не постраждали і всі цілі і здорові. В результаті сьогодні на ранок ми зафіксували 17 об'єктів домоволодінь, які постраждали внаслідок вибуху шахеда з бойової частини. Відповідно, комісія заактувала всі ці випадки.
17 випадків у нас заактовано – це житлова інфраструктура, це житлові будинки. І один випадок – це звернувся підприємець в Вінницьких хуторах по Немирівському шосе, станція технічного обслуговування.
Угу.
Найбільше постраждала, звісно, та будівля, в яку влучила ця частина шахеду. До обіду, тому що в обід ми вже побачили, що має початися серйозна гроза. Ми тимчасово спільно всі нашою командою перекрили промисловою плівкою дах літньої кухні для того, щоб люди, які там будуть ночувати, могли там нормально тимчасово перебувати, тому що вони не захотіли їхати нікуди, ні до дітей, хоч у них і троє дітей, але вони сказали, ми маємо бути тут, тут наш дім, і нікуди ми звідси не поїдемо. Принципово. Сусідня будівля, в якої постраждала сама будівля житлова і сарай, який знаходиться також на цій ділянці, ну, саме дах постраждав. Також будівля перекрита промисловою плівкою. Наразі відбуваються роботи там спільно і мешканці, і власник. Вони перекривають сарай тим шифером, який вцілів. Ось. В принципі, до кожного було звернено особливу увагу до всіх постраждалих. Всі постраждалі забезпечені речами першої необхідності. З усіма постраждалими проведена робота. Відповідно, приїжджали організації, Червоний Хрест, психоемоційна допомога надавалася, кому вона була необхідна. Але наші люди, вони стійкі, відійшли від шоку швидко і, в принципі, все нормально. Надалі працюємо, чекаємо розрахунки кошторисної частини по будівлі від підрядників. І, відповідно, вже комісія буде засідати і розраховувати витрати, які нам треба для відбудови, відповідно до вашого доручення, Сергій Анатолійович. Поранених немає.
Ну, це саме важливе, що немає поранених, якщо ми говоримо про той приватний сектор, куди прилетів цей герань чи шахед там, ну, БПЛА. Тут важливо дійсно оперативно відпрацювати всю ступінь пошкоджень і відновити все. В першу чергу цей будинок, ми вже говорили, ви отримали відповідне доручення, ну і плюс заміна вікон, там, дверних блоків, дахів, де це є необхідно, я маю на увазі на житлових приміщеннях. Це раз. І я думаю, що Галина Анатоліївна необхідно буде підготувати по цим родинам, виділити відповідно допомогу по 10 тисяч гривень.
Так, на наступний виконком ми готуємо.
Включіть мікрофон.
На наступний виконком Департамент соціальної політики і фінансів. Департамент готують зміни до положення, там деякі, що стосуються того, що це працівники підприємства, які сплачували податки.
Ні, про підприємство окремо, давайте ми про це.
Да. І друге рішення буде про виділення коштів саме постраждалим в цьому Писарівці.
Ага.
Так.
Ну, від вас залежить, щоб ви там все контролювали, моніторили, організовували відповідну роботу з відповідними службами. Роман Сергійович разом з Ігорем Леонідовичем вони отримали відповідні доручення щодо відбудови тої будівлі, ну, приватної будівлі, ну і проведення необхідних ремонтних робіт. Тепер по постраждалим, які на підприємствах були.
Так, по постраждалим у нас 8 постраждалих, 5 із них в обласній лікарні імені Пирогова в опіковому відділенні. Сьогодні стан їхній когось покращився, в комусь сьогодні були оперативні втручання. Заступник керівника департаменту охорони здоров'я спілкувалася з лікарями. Далі у нас є вже список усіх громадян з необхідними реквізитами щодо підготовки рішення виконкому та виділення 25 тисяч кожному постраждалому. І вчора ввечері ще звернувся один постраждалий з підприємства, який мав травму, просто що в шоку такому був, що працював, а коли прийшов додому, відчув, що є проблема. Тому він звернувся і він госпіталізований сьогодні, бо проблема є.
Угу.
Ось. Тому на наступний виконком ми повністю підготуємо два рішення про виділення коштів.
Добре, дякую. Ну і Андрій Михайлович по підприємству, по ліквідації наслідків.
Власне, ми ще вчора вранці розпочали спільну ліквідацію наслідків. Верніше, спочатку розчищення завалів, допомога нашим ДСНСникам, яких працювало 189 осіб. Станом на зараз по підприємствах повністю зрозуміла ситуація, надана допомога у вигляді рухомої техніки, у вигляді біотуалетів, у вигляді того, щоб допомогти людям зрозуміти, який шлях і швидко відновити документи, тому що є ряд людей, які втратили паспорта, свідоцтво про посвідчення водійські і інші документи, які потрібні. Центр адміністративних послуг на особливий контроль взяв це питання і працює над тим, щоб комплексно відпрацювати все, що потребується.
Крім того, зараз працюємо над відновленням електропостачання. Спільно працюємо над тим, щоб синхронізувати дії по вивезенню і відтягуванню сміття, і саме головне переміщення на інші території, те, що могло бути вціліле під час розбирання завалів. Переконані, що найближчим часом ми впораємося повністю. Комісія, яка обстежувати буде збитки, розпочне працювати тільки після надання підтвердження, що повністю чиста територія від уламків або можливих уцілілих частин, які можуть здетонувати. Думаємо, фіналізуємо цю ситуацію, як тільки буде змога така працювати безпечно усім членам комісії.
Угу. Ну, я думаю, що тут треба провести діалог з підприємством щодо подальшої працевлаштування тих працівників, які сьогодні не задіяні на підприємстві, і яка їхня доля, тому що це заробітні плати, наскільки вони спроможні виплачувати цим людям.
Ми попередньо опрацювали потребу нашого вінницького бізнесу і спільно за вашим дорученням будемо намагатися, щоб
Комунальних підприємств.
всі, хто потребує працевлаштування на інших підприємствах, були задоволені в тому, якщо їм підійде вакансія за бажанням.
Хто має бажання? Да, хто має бажання?
Це має бути бажання людей, і ми думаємо, що якщо буде в людини бажання перейти на інше підприємство, і комунальне, і приватної форми власності, вони будуть задоволені ці потреби, не переходячи навіть через фонд зайнятості. Системна робота, яку ми сьогодні працюємо, і департамент економіки і інвестицій, і само підприємство, і підприємства міста Вінниці.
Ну, тут важливо, щоб наш вінницький бізнес і наші вінницькі підприємці підставили плече цим людям на той період, поки не буде відновлене само підприємство. Тому відпрацьовуйте це. Ну і по другому підприємству, вже коли там буде більш глибший діалог з керівництвом, то теж доповісте, яка там ситуація.
Так.
Добре, дякую. Я би просив би всі служби, де необхідна допомога, підключення до ліквідації наслідків, там, оновлення документів, щоб всі служби відпрацювали, як кажуть, як годинник швейцарський. Добре? Домовилися? Ну, тому що це люди, це в кожного є певні свої проблеми, в кого по здоров'ю, в кого по документам. І знову ж таки наголошую важливість того, щоб люди залишилися з якимись засобами для існування, не просто без роботи і без заробітної платні. І тому ми альтернативні варіанти повинні максимально всі знайти і задовільнити. Домовилися, так? Все добре, дякую всім тоді за роботу.